15 і 16 червня, як уже стає очевидно зрозумілим, в швейцарському Бюргенштоці відбудеться саміт миру. Я думаю, що всі ми помітили, що з назви саміту зник прикметник «глобальний». І це дозволяє і наштовхує на певні роздуми. Ну, насамперед, це говорить про те, що масштабність глобальності потроху зникає. По-друге, це наштовхує на те, а що може стати об'єктом розгляду. Бо при назві «глобальний» треба говорити про майбутній світовий порядок, ну, принаймні про його концептуальні засади і підходи до його облаштування. Я вже не кажу там організаційні інститути, які би цей світовий порядок вибудували. Ну і в тому числі і правила, і статутні норми, і норми міжнародного права, під які б цей глобальний порядок і будувався б. Ну, очевидно, що зникнення терміну «глобальний» і застосування все частіше і частіше по відношенню до цього форму назви «Саміт миру» свідчить про те, що він буде присвячений темі російсько-української війни і виключно цій війні. А суттю його стане, по суті, необхідність вироблення механізму, як змусити Росію виконати статут Організації Об'єднаних Націй і додержуватись норм міжнародного права. І, по суті, це свого роду буде певний документ, який базується, очевидно, що на так званому 10 пунктах президента Володимира Зеленського, частина з яких увійшли в резолюцію Генеральної асамблеї ООН, і які є, по суті, підтвердженням того, що необхідно домогтися виконання цих вимог моделлю, союзом, ну, якими підходами, якими механізмами. Тобто, по суті, ми скажемо в ході цього саміту те, що вже не один раз говорилося, виходячи із норм і принципів територіальної цілісності, суверенітету і так далі. Чи це правильно? Це правильно і це добре в кінці кінців, бо дуже часто в нинішній ситуації І соціум, та і істеблішмент, і лідери хворіють на пам'ять і забуваються про те, а що, от, власне, таке територіальна цілісність, суверенітет і таке інше. Разом з тим, треба розуміти, що це для світу лише приватна проблема. Приватна проблема українців. Так, вона нам болить, але це проблема українців. І це дуже добре видно з того, як артикулюють цю проблему, ну, зокрема, Китай, називаючи її українською кризою. Ну, а що ж там можна згадати про тезу «громадянська війна», яка лунала і в Європі, починаючи з 2014 до початку і середини майже 2017 року і так далі. Звідси все-таки даремно зникає прикметник «глобальний», бо питання глобальності – це питання не тільки нових підходів, нової конструкції, а й нових механізмів. Бо воно так зрозуміло є складовою, бо це глобальний саміт, і в ньому є малюнок, і в ньому є механізм, як це робити. А от що стосується саміту миру, це добре, що якась кількість країн руками, очами, головою своїх лідерів заявить про те, що треба виконати статут ООН, і виконати треба на основі там 10, 12 чи скільки б цих пунктів не було в підсумковій резолюції, вони важливі, бо вони підтверджують необхідність це зробити. А як зробити? Що фюрер, прочитавши цей документ, пустить сльозу, виведе війська, вибачиться, розрахується, заплатить за моральні і матеріальні збитки українців? Ні, він цього не зробить, це ж очевидно. Так як він ніколи не сяде за стіл переговорів з точки зору виконання принципів статуту ООН і норм міжнародного права. Тобто інструмент тільки один – зібрати силу, зібрати штаб, сформувати керування цією силою, забезпечити всіма необхідними ресурсами, нанести удар і покінчити із цією міллю московською, яка вже настільки набридла світу, що на неї дивитися не хочуть, але ж вона є. І вона шкодить сьогодні світу. Тому, з моєї точки зору, все-таки саміт мав би бути глобальним. І рішення на ньому мали б прийматися не з точки зору сьогодні на сьогодні, а з точки зору майбутнього. Бо це чітко означило б мету і розуміння, куди цей світ хоче, оцей розумний світ, який збереться, куди він хоче рухатися. Бо Ну, почекаємо ще кілька днів після парижських розмов, чи буде там делегація Китаю. З моєї точки зору, на це марно не сподіватися, але треба ж розуміти, що Сі Цзіньпін усвідомлює цього гіганта, який є Китай, і він розуміє величину проблем, які перед ним є. І прекрасно усвідомлює, що якщо його зараз загонять в одну клітку із фюрером і з аятолами, ніяких способів вирішити ці проблеми в Китаю не буде. Ніяких абсолютно. Відтак, почекаємо, можливо, там відбудеться якесь освітлення. Але як воно може відбутися, коли на сьогоднішній день Китай повністю залежить від сировини російської, по якій Росія демпінгує? Ви скажете, а що він не може переключитися на Кувейт, на Саудівську Аравію? Може, але він же робить навпаки. Чому він робить навпаки? Бо Росія демпінгує, а Китай розраховується натурою. Ну, товари подвійного призначення, компоненти зброї, запасні частини, ну, і так далі. Все це є якби залікова схема, на якій ще в Росії нагрівають руки багато хто із прихвостнів Путіна. Тому очевидно, що ліпше було б говорити про масштабні речі. Але чи це сьогодні може бути реалізовано? З точки зору хоча б перспективи. Одразу ж виникає питання, а що тоді робить з ООН, Радою безпеки, всією системою, яка вибудована на сьогоднішній день? Відповіді немає. Відтак зрозуміло, що як би не розвивалися події, але я дозволю собі порадити політичному керівництву України виходити на серйозну масштабність, на проектне розуміння майбутнього світу. Бо тоді легше буде мостити шлях до цього майбутнього. І тоді стане зрозуміло, яку роль Україна бачить у цьому процесі. А на форумі можна було б обговорити, як це бачать інші держави. Більше того, за нинішніх умов це б стало б чіткою кристалізацією того, хто з демократичним світом і готовий з ним далі виборювати цивілізацію, демократію, свободу, а хто залишиться в осі зла. Більше того, цей саміт би сформував відповідь на питання, на кого можна розраховувати, якщо говорити, власне, про майбутнє світу. Відтак, це ще один аргумент для того, щоб глобальний саміт миру він відбувся, а не просто саміт миру, а в ньому були розглянуті проекти, які б говорили про майбутнє світу, його Організаційні засади статутні і механізми, які б дозволили б забезпечити формування цього майбутнього.